У мене сьогодні була дуже тяжка консультація. Людина прийшла, хочу з запитом, хочу збільшити фінансовий прибуток, але не хочу працювати з родовою програмою. І я пояснила, що в мене так не буває. Коли потрібно рухатися, в якому напрямку, і один із варіантів, що це буде праця з родовою програмою. Людина питає, чи я витримую психологічно і емоційно, тому що дитинство було непростим. Я сказала, що ви можете зупинитися, сказати «стоп» в будь-який момент, і ми можемо закінчити і більше не повертатися до цієї теми. Вона сказала ок, і ми почали працювати. Вона сказала, що ми в моєму енергетичному полі було легко відпрацьовувати родові програми. Чому? Тому що вона мала від мене духовну підтримку, яка напрацьована мною енергетично і можливості трансформувати внутрішній тягар, каміння, образи на батьків. І це було одним із основ зцілення душі людини. А потім уже стоїть фінансовий потік. Пам'ятайте, за бажанням заробити завжди стоїть щось більше. Це зцілення душі, прощення болю та образ на батьків. Тільки після цього може відкритися шлях до фінансового достатку. Якщо ти так само хочеш легко пропрацьовувати свої кармічні задачі та звільнитися від минулого, запрошую тебе до себе на консультацію. Напиши в Дірект слово «гроші», і ти отримаєш чітку стратегію, яка приведе тебе до отримування високого чеку. З любов'ю, Inga Palamariuk.